Поле, пшениця без поля стану, і землі прадіди постануть, і затягнуть.
Я постійно говорю, що якщо летить по тобі, то ти його не почуєш. А якщо ти чуєш, то то не твоє. Навіщо його слухати? Під музику працюється веселіше.
Причому служив у зовсім інших військах, і це ж було вісімдесят восьмий рік, це дуже давно було. Я е, танк перший раз підійшов до нього двадцять п'ятого лютого. До цього близько навіть не в армії, ніде танком не був. Е, працював останні чотири роки водієм-дальнобойщиком. Що фура, що танк, майже одне й те саме, тільки за габаритами трошки іначе. Показали, як керувати, з першого разу виїхав. І перший день, як приїхали сюди, зразу в бій пішов.
Чотири по готовності без команди, відновлюючи налаштування. Відновлюю налаштування.
Кожен виїзд – це є досягнення. Тобто ми виїхали, відпрацювали. Робота механіка, вона ж така, мені треба привезти хлопців і вивезти звідти. Тобто, якби бій особо я нічого не бачу, тому що тут пилюка, вогонь, все таке, я внизу знаходжуся. Хлопці сидять зверху, вони більше бачать.
Все, ми наведені. Чекаємо команду. Навелися на певну ціль, бо в нас зараз стрільба з закритих вогневих позицій, коли ми візуально не бачимо ціль, але знаємо, де вона знаходиться. Ми розраховуємо по програмі, куди необхідно вистрілити, стріляємо, і нас коригують піхотинці, які знаходяться неподалік або з безпілотника. Точність, в принципі, задовільна двадцять п'ять-тридцять метрів влучання. Стрільба з танка менш помітна, ніж стрільба з артилерії. Їх, скажімо так, важче вичислити, де їхнє місце знаходження. Плюс до того, зараз екіпаж запригне всередину, чуть що, і уїде.
А що ми зараз за звуки чуємо?
Це орієнтовно сто двадцятий міномет працює, російський працює по позиціях наших піхотинців, які неподалік стоять. От. Може, після нашої стрільби почали контр... свою роботу проводити, може, самостійно, планово, тобто в них, в них по-різному буває. Ну, в зв'язку з тим, що вони склади зірвалися, набагато менша інтенсивність обстрілів. Тобто Місяць назад оце б таке творилося, а то й сильніше творилося б годинами без перепинку і лише з перекурами на двадцять хвилин.
А зараз?
Ну, зараз, може, раз в годину вони так працюють, може, трохи частіше. Тобто вони локально, не так, як було, що по всьому фронту ти чуєш і там, і там артилерія працює. Зараз вони локально, якщо їм необхідно якусь точку, вони дуже туди багато насипають, вже нема в них того ресурсу, який був, ну, буквально три тижні назад. Тому зараз вони локально. От тут мішають їм, вони тут працюють, ну, сиплють снаряди по Збройним силам України. Там десь буде їм необхідно, вони будуть там, тут більш-менш тихо стане. Тобто вони локально зараз працюють, ну, на даній ділянці фронту.
Чи змінив свою тактику ворог? Як він поводиться? Більш обережно?
Значно обережніше і крайнім часом не застосовує вже е, так техніку, як раніше колонами не йде. Зараз більш працює в пішому порядку, де невеликими групами намагається зайняти ключові висоти, ключові позиції, а потім вже туди підтягує техніку. Крайній раз, коли він застосував так активно техніку, це десять ворожих танків поблизу населеного пункту Богородичне, тоді ворог втратив вісім машин в одному бою. Після того я більше не чув, щоб десь вони так нахабно пробували технікою продавити.
Це моторний відсік. Попали, от. Міна прилетіла зверха. І танки, і Б, Б, Б М В по мені спрацювала, не давала, хотіли мені попасти в приціл, в стекло. Хотіли мені потім мін, міномети по нас теж працювали. Ну, все працювало, все, що можна було придумати, по нас все працювало. Вогонь був шквальний, дуже сильний. Дуже. Мій командир висунув голову, щоб подивитися, зорієнтуватися, і коли удар був міни, його контузило. Я його витягнув, він на, на пару секунд потеряв сознання, я його витягнув і потім за водієм поліз, водія витягнув. І їм дав відступити, за ними відступали, наші мінами хотіли добивати. Їхня туди авіація літала, як у нас маршрутки по городі, вони нічого не боялись в той час. Зараз вони вже не залітають сюди. В той час вони нічого не боялись, вони над нами ганяли цілими днями.
Дуже складно порахувати, але я думаю, що їх тоді було не менше двадцяти, тому що ну, все було в вогні, в диму, в куряві, і вони постійно прибували і прибували. Була свого роду організована пастка противником. Вони дещо відтягнулися з населеного пункту, в який ми збиралися заходити. І коли розпочався штурм, то вони почали висовувати свої резерви, і їх постійно збільшувалося. І ми їх палили, вони під'їжджали, ми знов палили, вони під'їжджали. Ну і зрештою, доки не витратили все Б К, потім відкотилися на дозагрузку.
Досить активно почала працювати артилерія, і ми зрозуміли, що далі виїжджати немає сенсу, тому що вихід на вогневу позицію був досить вузький, це одна асфальтна дорога, довкола все було заміновано. І ця дорога була досить пристріляна, тому повторно по тому самому маршруту виїжджати не мало сенсу.
Чому вдалося тоді відбити?
Чому? Бо ми на своїй землі. У нас не було страху ніякого взагалі. У нас не раз питають, чи є був страх, не було. Коли додому приїжджали, вже е, говорили з хлопцями, сміялись, виходило це, адреналін вже приходив, вже, вже обдумували, да, що я міг би, не дай Бог, бути на їхньому місці. Але в душі і в серці я ніколи там не буду, бо я не, я не, зах, не, не прийшов на чужу землю, я на своїй землі. І в нас, нам Бог допомагає, і люди, і молитви наших людей допомагають.
Чотири по готовності без команди, відновлюючи налаштування.
Дивіться, це я підписував за наших погиб... погибших хлопців, за наші города, за, за те, що нас зірвали з домівок зимою в холод. Ми були дуже злі. І ми їм давали опір, крутий опір давали. двадцять четвертого воєнкомат і вперед. Вперед на Барвінково. Ми затримали, перші прийшли в Барві... на закриття Барвінкова. Ми перші там були. Я робив вантажником, хлопці, в кожного була якась професія. До війни я відношення не мав. І от якось так. А зараз вже влилися, і це для нас дуже гарно це все дається, знищувати ворога і відсувати його далі, далі, далі. У нас не було, другі підрозділи, да, вони були на полігонах, вчились, у нас не було часу. У нас не було часу, я був в спортивному костюмі, в шапці спортивній <laughs> і в кросовках білих. І так воювали. Так воювали.
Піхота закопалася. Хлопці, п'ятдесят метрів назад.
Один із відібраних в противника танків Т вісімдесят був з викрашеними котками і використовувався на параді, і явні були ознаки того, що його зняли з консервації і навіть повністю не підготували до бойових дій, свідчить про те, що бойові підрозділи вже втрачають або втратили настільки багато техніки, що вони дістають ті машини, які навіть не предназначалися.
Я тобі скажу, якби ви хоча б колеса накачали, щоб тиск був рівномірний.
Тоді б забрали.
Розумієш? Да, а так, ну що ж оце його брати, якщо тиск в шинах нерівномірно розподілений.
Ну добре, тоді так.
Ні, резину буде їсти.
Та вже поїла, ти ж бачиш.
До того ж, бач.
Таке життя. Чуєш, вони що, люди?
Дочекаємося, доки вони почнуть із постаментів оці радянські Т тридцять чотири стягувати.
Довго ще думаєте до цього?
Ну, думаю, думаю, що трохи є часу.
Думаю, найближчими там кілька місяців чи року це не закінчиться однозначно.
Ми не випускаємо тонни снарядів в той бік. Нам достатньо зробити п'ять-шість ефективних пострілів і досягти тої самої цілі. Бо наша країна не має таких ресурсів, як Росія. Хоч нам і допомагають, але все одно ми повинні берегти ресурси, техніку, людей, економіку нашої країни. Це ж все залежить одне від одного.
Найбільший мій здобуток – це збережені хлопці. Не втомлююсь це повторювати. Однозначно, що в мене, перш за все, основна моя мета – це зберегти хлопців. От і прийшов наш час. Підбили і нас. Ну не все ж нам та нам. Правильно, Леша? Андрюх? От така машинка. Після прямого влучання. Але ми її вивели з полю боя і потихеньку тягнемо назад, на базу. Якщо не буде кому воювати, то не буде кому сідати в танки і не буде кому підбивати. Якщо вберегти хлопців, що вони будуть живі, здорові і вмотивовані, то тоді за цим буде і підбиті Б М П, танки і перемога в загальному. На сьогоднішній день в тій роті, якою я керував, втрати це безвісти пропавший один. Сподіваюся, що він десь в полоні і ще з'явиться, тому що тіло так і не знайшли. Але в порівнянні із загальною ситуацією на фронті, я вважаю, що це дуже велике досягнення. Хоча і, хоча й дуже велика втрата. Там перші, напевно, тижнів чотири це були такі часи, що хлопці шість діб не вилазили з танка. В прямому сенсі цього слова. Тому пройшли їх нормально. Я думаю, що все вийшло. Ой, молодці! Оце взагалі класно. Дуже класно лягло. Все, роботу закінчив. Дякую за співпрацю, панове. До зв'язку. Знаю точно, що ми влучили в те місце по тим координатам, куди потрібно було влучати. Наскільки ми безпосередньо в сам бліндаж влучили, важко сказати. Для цього потрібно значно ближче підлетіти. І не завжди така змога є відразу, тому що радіоелектронна боротьба противника постійно намагається подавляти роботу наших безпілотників. Але в будь-якому випадку, якщо не час, то через півгодини там буде проведена аеророзвідка і нам скажуть, наскільки вдало ми відпрацювали. Взводний опорний пункт – це в районі тридцяти чоловік.
Отримуєш адреналін і ейфорію від того, що ти зробив свою роботу добре, що ти користь для своєї держави приніс і підтримав тих хлопців, які сидять в окопах, яких щодня сотнями снарядів засипають. Перед вашим приїздом ось в село, яке ви проїжджали, дві-три ракети касет влупили росіяни. Якщо ми відпрацюємо, можливо, вони не будуть стріляти по цих селах, і ми швидше їх відсунемо подалі.
Одним з таких показників таки, такої роботи є витягнутий танк противника нещодавно, коли був ліс певний, по якому ми два дні працювали під коригування. За допомогою влучній роботі повністю вибили звідти противника. Частина була вражена, частина відійшла, так як зрозуміло, що тримати оборону немає змоги, бо досить влучно працюють танки. Що дало нам змогу зайти на ці позиції і ще й забрати їхній вражений танк. Тому я думаю, що з даною локацією, над якою ми зараз працюємо, за кілька днів буде аналогічна ситуація. Противник буде відкинутий, наші підрозділи піхоти займуть рубежі. Ну а ми вже подивимося, зрештою, ми налітали, що там стоїть ще один ворожий танк. Тому я сподіваюся, що найближчі кілька днів, максимум тиждень, ще одна бойова машина поповнить ряди Збройних сил України.
Le ciel de Paris jusqu'au soir, on chantait.
Якщо ти спалив бодай одного москаля, то твій день не пройшов марно. Це нас наближає, кожен, кожен знищений е, піхотинець ворога чи техніка наближає нашу перемогу. Тому працюємо, панове, працюємо.
Tout peut s'arranger.